Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні м'якенькі млинці з вишневою начинкою. Готується все, як завжди, дуже просто та швидко. Тому почнемо. Для початку нам потрібно приготувати вишневу начинку, так як їй треба час, щоб охолонути. Я просто розморозила вишню, сік не зливала, додала сюди цукор та кукурудзяний крохмаль. Все добре перемішую, ставлю на маленький вогонь і варю до загустіння. Також можна взяти і консервовану вишню, але теж її трішки приварити. Перекладаємо начинку в чисту тарілку і даємо їй повністю охолонути. Тепер приготуємо самі млинці. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, за бажанням додаємо ванільний цукор або ванільну пасту і вінчиком все добре перемішуємо. Тепер сюди всипаємо все борошно, борошно обов'язково просіюємо, все добре перемішуємо. Після того, як ввели борошно, все добре перемішали, тільки тоді вводимо молоко. Приготування тіста для млинців саме за такою послідовністю виходить без грудочок, тому краще готувати його так. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли все добре перемішали, вводимо в тісто окроп та олію. Олію можна замінити на розтоплене вершкове масло, тоді млинці вийдуть ще більш ніжнішими. І ще раз все добре перемішуємо. Обов'язково проходимося вінчиком по днові та боках миски, щоб все борошно вмішалося в тісто. І тепер будемо обсмажувати млинці. Обсмажуємо млинці на середньому вогні. Добре розігріваю пательню, нічим її не змащую, бо в мене антипригарна. Якщо у вас чугунна пательня, то трішки її потрібно змастити олією. Смажу на середньому вогні з кожної сторони приблизно по 20-30 секунд. Як тільки краї млинця зарум'янилися, одразу його перевертаю. Проходжуся лопаткою по краях млинця і захвачую руками та перевертаю. Готовий млинець перекладаємо на тарілку і далі смажимо млинці.
І ось всі мої млинці вже готові. Тільки погляньте, які вони вийшли м'якенькі. Тісто взагалі не рветься, дуже добре тримає форму, згинається. Млинці виходять дуже смачненькі, тому їх можна їсти і без начинки. Але все ж таки ми приготували вишневу начинку, то тепер їх будемо начиняти. Викладаємо чайну ложку вишневої начинки на млинець і загортаємо його конвертиком. Ці млинці виходять нереально смачними, дуже м'якенькими, ніжними, з кислинкою вишні. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!